Козацька рада. Народження легенди.
Так склалося, що в російській мові існує невигадливе слово «безпомощность». Його значення добре відоме кожному. А ось якщо комусь раптом захочеться візуалізувати ту саму безпомощність, то для цього достатньо просто подивитися російські федеральні канали, бо ж за кількістю безпорадних крикунів на одиницю площі вони попереду всієї планети.
Мы будем стоять на Елисейских полях, а Макрон будет сапоги чистить русскому офицеру.
Божечки, бідний, бідний Макрон, бачите, на яких серйозних людей нарвався французішко. Якщо ж говорить серйозно, то ось такий дід, як Соловйов, є тупо в кожному пострадянському дворі. Він, звісно, в рваних треніках і злегка пропах сечею, проте язиком людина планетарного масштабу. Дід і в дублі «Динамо» грав, і в танку горів, і голівудських акторок та акторів тягав. І слухаючи подібні жалюгідні байки, всі, знаєте, так нещиро посміхаються, тому що з одного боку це швидше контент для санітарів у психлікарні, а з іншого не хочеться якось образити жалюгідного безпорадного старого, який у дворі супергероя приходить додому, випиває сотку і ридає в подушку.
Да мы даже валандаться с ними не будем. Просто стереть с лица земли. Слушай, первый раз, что ли? Уж то-что, а Европа должна была бы уже привыкнуть к тому, что за их каждую глупость рано или поздно сапог русского солдата по брусчаточке так эхо поднимает.
Да.
Так ось Соловйов саме такий персонаж, простіше кажучи, божевільний двірник, який підсів на вуха не сусідам по лавці, а цілій країні. Різниця лише в тому, що на відміну від звичайних старих, ось цю безпорадну нікчему не лише можна, а й потрібно кошмарить.
С чего вот весь этот европейский шелудивый скот решил прийти на Украину?
Да.
В очередной раз, чтобы там мы их похоронили?
И вообще.
Сколько веков эти кретины не могут понять, что не надо к нам близко подходить.
Ой, все, рятуйся, хто може, не тільки Франція, але й Європа під загрозою. Ось зараз ще під час реклами грам п'ятдесят навалить і до рептилоїдів справа дійде.
Но есть предложение уважаемых людей, а давайте сразу по Вашингтону шарахнем.
Это крайне важно.
І зауважте, Соловйова ніхто не зупиняє і не виправляє. Ні редактор, ні продюсери, ні куратори інформаційної політики. Може, вони думають, що Рудольфич подібними текстами на ворогів страх наганяє. Ось зараз, наприклад, дід легким рухом язика зітре з лиця землі українські міста.
Вот они попробовали вторгнуться в Курскую губернию, снести с лица земли Сумы. Вот они попытались до этого Белгород, Харьков уничтожить. Вот сейчас они попытаются Брянск, Чернигов уничтожить, а заодно и Киев. Населению покинуть в течение двадцати четырёх часов населенные пункты и стереть их с лица земли.
Якщо так, то у нас для росіян погані новини. Вони як нічого не розуміли з перших днів своєї С В О, так досі і не розуміють. Оскільки те, що повинно в теорії лякать ворогів, викликає у останніх виключно посмішку.
Елисейские поля нам, а остаток Парижа им. Нет, нет, я, я при этом совсем не шучу.
Здесь может быть
Мы будем стоять на Елисейских полях.
мир, так сказать, и так далее.
Нє, зрозуміло, що у умовного зет-патріота Вані з Усть-Задрищенська від фантазії про Париж і Єлісейські поля трапляється раптовий напад радості. Однак у всіх нормальних, а головне адекватних людей реакція буде зовсім іншою. Бо ж Соловйов, до слова, це громадянин приниженої і запльованої країни, яка збиралась однією лівою громить НАТО і за день дійти до Варшави.
Варшава – это слишком просто. От Москвы до польской столицы всего тысяча триста километров. Танк Т девяносто, например, если не прибегать к помощи транспортной авиации, войдет в пригороды меньше, чем через сутки после начала марша.
А в підсумку зганьбилась з відносно невеликою Україною. І зганьбилась настільки, що замість заявлених двох днів
В горячей войне мы Украину победим за два дня. Чего ее побеждать-то, господи?
досі не вдається взяти прикордонну Донецьку область, і тому до Соловйова у нас лише одне питання. Ми все правильно розуміємо, що Покровськ ви не можете, а Париж на раз.
Мы будем стоять на Елисейских полях.
Але, звісно, жодної розумної відповіді, а тим більше з аргументами ви не почуєте, тому що без переможних фантазій ці недолугі телешоу втратять своїх останніх глядачів. Глядачів, значна частина яких проживає в бараках або ж з загальним туалетом у вигляді дірки у дворі багатоквартирного будинку.
Дабы не утонуть. Мы ходим в сапогах здесь всегда. Вот какой у нас туалет плохой. Боишься, как не упасть. И так каждый раз, и в день по несколько раз.
Однак саме ці господарі життя із задоволенням слухають історії про Єлісейські поля чи, наприклад, про крах економіки Німеччини.
Уже Мерц выходит и как может рассказывает, что все. Говорит, скончалось, прямой текст, скончалось государство всеобщего благоденствия. Кроме него был только фашистский рейх и, соответственно, милитаристская Германия товарища Бисмарка. Э, не побоюсь этого слова. Все, никакого другого государства немецкого нет.
Тут головне дошираком від щастя не подавиться, слухаючи, як усе погано в країні, де середня зарплатня чотири тисячі євро.
А доходов у этих людей нет. Они кончились сразу.
Никаких.
Кроме этого, экономическую ситуацию прятать за войной будет невозможно. Но в Германии это, как по-немецки сказать, капут, да? Капут.
І вони ж абсолютно щиро не розуміють, наскільки смішно виглядає подібний контент. Це приблизно те саме, якби футболісти Газмяса сіли перед камерами і розповідали про слабку Баварію. З економікою така ж сама ситуація.
И так с каждой страной Европы. Поэтому Европы нет.
Та незважаючи на весь абсурд, справа Рудольфича живе і процвітає. Крім того, у нього навіть ціла авоська наслідувачів є. Не вірите? Зараз ми вам покажемо одного із найсмішніших.
Мой товарищ общался с одним высокопоставленным британцем, который начался у них разговор, и он ему говорит: ну ты же понимаешь, мой товарищ говорит, что мы, говорит, освободим русскую территорию, освободим Одессу. Он говорит: да, понимаю. Освободите то, что от нее останется. И улыбнулся.
До слова, ми почали реготати вже на ось цій фразі.
Мой товарищ общался с одним высокопоставленным британцем.
Высокопоставленным британцем.
Божечки, що цей чмоня несе? Який ще високопоставлений британець? Всі його друзі в черзі за біляшами на критому ринку Донецька стоять і з бабками за воду із калюж б'ються.
Так, блин, живем. С лужи воду черпаем. Люба! Это ж надо, соседка. Вот бабушке восемьдесят три года. Какой? Как жить, а? Как жить без воды, а? Как жить?
А єдиний реально доступний в Д Н Р британець виглядає ось так. І ми ж не жартуємо, нам дійсно цікаво, як усе було. Може, у Стармера коханка на Лідії? Він до неї приїхав, пішов перед сном пакети з лайном виносить, а тут бац! І дружаня Воскобойникова. Слухай-но, братня душа, інсайд про Одесу.
Украинская колония есть украинская колония, там вне, полное внешнее управление. Наркоши просто играют роль, самую настоящую. Его задача на сегодняшний момент это, это максимальное продление боевых действий, сделать все возможное, чтобы она как можно дольше продолжалась.
До того ж там такі інсайди, що навіть казки від безпорадного Соловйова відпочивають. Щоб ви розуміли, друзі, в Україні взагалі не лишилося чоловіків.
Я вам скажу больше, на украинской колонии есть э, населенные пункты, там поселки городского типа, не говоря уже с деревни, где просто нету мужчин. Просто их нет. Они все уехали, и никто не вернулся. Все. То есть одни женщины находятся, больше никого нету.
А тому, щоб врятувати залишки армії, фашист Зеленський стягнув Зе Се У до Одеси. А Херсон зараз, виявляється, вільний. Заходь не хочу.
Сейчас, на сегодняшний момент, вот мне приходит информация, они готовятся к битве за Одессу. Они сейчас понимают, они готовятся за Херсон, но как бы там они Херсон уже отвели войска, они понимают, что они Херсон точно уже не удержат сразу.
І хоч би хтось із трьох глядачів цього титана думки поцікавився, мовляв, дорогенький, а чого ж тоді Росія не повертає собі цей обласний центр, внесений до Конституції Р Ф? Всі ж чудово чули, що ніякої української армії в Херсоні нема.
Ну, как бы там они Херсон уже отвели войска, они понимают, что они Херсон точно уже не удержат.
Але знову ж таки, шоу безпорадних розраховані на ракушок із майонезним соусом замість мозку, які готові посміхатися і кивати, слухаючи максимально нелогічну і тупу дичину.
И вот тут на днях, пару дней тому назад, Мукачево прилетают наши две ракеты по заводу, по американскому заводу, который производил электронику для вооружения. Завод в, в пыль, и у них траур.
Це ще одна перлина в тій самій програмі, як ви вже зрозуміли, чорноротий в екстазі через влучання ракети в цивільний завод у Мукачеві.
Они говорят, Что ж получается, говорит, тут же находится, говорит, американский завод, це ж американське, говорит, а оно ж должны были нас защищать, а це русские, как, как влупили, і завода ж немає. Що ж це робиться, товарищи? Все, как бы, теперь не канает, получается, американская защита, то есть если даже американцы зайдут, то есть ничего не поможет.
За три з половиною роки війни таких влучань по обидва боки барикад було близько п'ятдесяти. До того ж Україна регулярно гвалтувала російську П П О навіть у найбільш захищених точках, таких як Севастополь. А ще були нескінченні удари по ен пе зе в глибокому тилу, знищені ракетні арсенали.
О, смотри, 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 идет сюда. Офигеть, сейчас.
Тобто цілі в тисячу разів жирніші за нещасний завод у Мукачево. Проте неможливо собі уявити, щоб в українських ЗМІ після прильотів несли щось подібне. Просто послухайте рівень божевілля.
Россия этим ударом показала свое превосходство на территории, показала, что территория бывшей Украины — это только территория России, и только мы будем ее контролировать. У них реальный шок.
Все, друзі, розходимось. Повний контроль над територією у Росії, але чогось четвертий рік ніяк перемогти не можуть контрольори мамчині. Ну а з іншого боку, давайте не будемо заважати безпорадним надувати щоки. Україні це ніяк не шкодить. Навпаки, здоровий сміх лише на користь.